Як розрахувати дохід за депозитом? Наразі, за даними Національного банку, середня ставка за строковими депозитами в банках на 3, 6, 9 або 12 місяців становить близько 13% річних. Як розрахувати, скільки прибутку ви отримаєте за вкладом, розмістивши на депозиті, наприклад, 100 тисяч гривень на 6 місяців? Зазвичай задля цього береться фактична кількість днів у місяці і році. Оскільки в місяці може бути від 28 до 31 дня, то й сума нарахованих відсотків місяць до місяця буде різною. Важливо, за перший і останній день вкладу проценти не нараховуються. Припустимо, 1 лютого 2025 року ви розмістили вклад на суму 100 тисяч гривень під 13% річних строком на 6 місяців. Процентна ставка за один календарний день обчислюватиметься так. 13 ділимо на 365 днів, дорівнюватиме 0,356%. Проценти за лютий охоплюватимуть 27 днів. Як визначити свій дохід у лютому? Суму депозиту 100 тисяч гривень множимо на кількість днів у місяці, за які нараховуються проценти, у нашому випадку 27, і множимо на процентну ставку за один календарний день 0,356%. Прибуток за місяць буде дорівнювати 961 гривня 20 копійок. У березні і травні за аналогічною формулою отримуємо по 1103 гривні 60 копійок. Відповідно, у квітні, червні і липні, в якому 31 день, але на останній день місяця припадає строк закінчення договору, по 1068 гривень рівно. У підсумку ваш дохід за вкладом на 6 місяців становитиме 6372 гривні 40 копійок. Процент за депозитом є пасивним доходом фізичної особи і з його розміру, так само як і з заробітної плати, банк, як податковий агент, сплатить 18% податку на доходи фізичних осіб та військовий збір. Ставку військового збору з 1 грудня 2024 року було підвищено до 5%. Тобто від вашого доходу брутто віднімаємо ще 23%, отримуємо 4906 гривень 75 копійок. Це і є остаточний чистий ваш прибуток за вкладом. Зберігати гроші в банці чи в банку кожен вирішує особисто. Якщо зробите вибір все ж таки на користь банківської системи, Пам'ятайте, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує цілісність ваших коштів, а на час воєнного стану відшкодуванню підлягають 100% сум за банківськими вкладами фізичним особам і ФОП. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія — ваш фінансовий спокій.